Неочікувані трагічні події в Україні сколихнули весь світ і з великою біллю відгукнулись в нашому серці. Втрата людського життя – це трагедія. Життя, яке Бог нам подарував і є найбільшою цінністю. Сьогодні, на превеликий жаль, цією втратою відгукнулося десятки і сотні душ. Ми, як християни церкви, адвентистів сьомого дня у місті Львові, ми переживаємо за долю України. Ми сумуємо і молимося за ті родини, які втратили своїх близьких і рідних. У Святому Письмі говориться про те, щоб ми дбали про спокій міста і молилися за нього до Господа, бо в спокої Його буде і ваш спокій. І ми сьогодні хотіли би також звернутися в молитві до Господа, щоб Господь дарував мир і спокій нашій країні. Давайте звернемось в молитві до Господа. Наш дорогий Небесний Отець, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємося до Тебе в сьогоднішній день, коли весь народ Твій в Україні, ми, як діти Твої, хвилюємося за долю нашої України. Ми просимо, Господи, помилуй і спаси нас від розбрату, непорозуміння, цього лихоліття, що прийшло, і даруй нам мир і спокій, щоб у нашій ненці Україні ми могли мати мир і спокій, чути радісний сміх і гамін, гомін дитячий, щоб, Господи, на серці була радість. Ми просимо, Господи, даруй мудрості керівництву нашої держави у прийнятті правильних рішень, щоб зупинити пролиття невинної крові. Ми просимо, Господь, щоб Ти потішив засумовані родини, які втратили близьких і рідних, щоб Ти, Господи, дарував їм надію, надію на Царство Твоє, в якому не буде ні смерті, ні сліз, ні страждань. Почуй нашу молитву, Господи, і будь за все прославлений наш єдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.